От якраз таки двадцять четвертого числа я повинен бути, був вихідний у мене день, там о п'ятдесят восьмій. І в, о другій годині ночі дзвонить комбат і каже: срочно на парк, почалась війна. І я зірвався на таксі. З собою все, що було, це легенька наша військова курточка, фліска і портфель з павербанком, пустий повністю, тобто один тільки павербанк. Приїхали в парк, зарядили наші машинки і десь приблизно, ну, вже зранку ми виїхали, ну, там, в населений пункт. І, якщо я не помиляюсь, то перші в Україні, хто відкрив вогонь по кацапам. Саме перші в Україні, хто з, іменно з градін відкрив вогонь. Бо раніше якесь там ото було як вето наложено на гради, на урагани. Нельзя було крупнокаліберним стріляти. А ми перші відкрили цей сезон полювання, скажімо так. Зупиняли колони дуже багато разів. Це особливо було там на Чернігівщині, на великій дорозі. Дуже багато палили кацапів. Це там же було на Чернігівщині. Дзвонить начар до нашого комбата і каже, там у лісі дві вертушки на поляні і куча кацапів. І каже, вони вже пішли, ну, збираються взлітати. Каже, працюємо. Ну, ми виїхали, відпрацювали, і більше вони не взлетіли. А як потім ще оказалось, там ще й був генерал якийсь їхній. Тобто ми і генерала накрили, і дві вертушки. Це просто посеред лісу на поляні. Це, ну, у мене це сама жирніша ціль, яку ми гасили. По-перше, адреналіну дуже багато. Особливо, от коли машина працює, коли от перші залпи, адреналін просто зашкалює, якась неймовірна, неймовірний прилив сил. Ну і плюс то, що ми площадь накриваємо. Дуже велику площадь ми накриваємо, тобто там в будь-якому випадку ми щось дає підірвемо. Чи когось кацапів спалимо. В будь-якому випадку. Тобто ми, стволка, вона як е, снайперська гвинтівка, вона точно в цель б'є. І одним пострілом. А у нас сорок ракет. Ми накриваємо дуже велику площадь, і там, ну, от, саме основне це, наприклад, по лісу якомусь стріляти. Там ж по-любому у лісі дуже багато кацапів. І кудись дай точно попадемо.
Дуже жирна ціль. Одна із найжирніших цілей. Тому що, опять-таки ж, ми кладемо по великому радіусу, скажімо так, не радіусу, а площині. Тому ми, да, ми жирна. Реактивка взагалі це дуже жирна ціль, як ми, як урагани і тому тому подібне. Ну, більш сучасні, як для мене, це Хімарс. Ну так, Хімарс це опять-таки ж можна рахувати як снайперська гвинтівка. Він також кладе точно, ну він не стріляє от як, типа масово. Він, грубо говоря, тільки в ціль стріляє. А урагани класна вещь. Но все одно гради для мене найкращі. Просто якось, не знаю, не хотілося б більше нікуди. Ні пілоти, ні F P V, ні стволка, а от тільки так. Я вже звикся, це вже ну, машина, вона вже як рідна. Вже знаєш кожен гвинтик на ній повністю от і до. Тому ні, тільки реактивка. Дружина, дитина. Син ось в перший клас піде. Тобто дитині вже у вересні буде сім років, а я дитину тільки до трьох років, грубо говоря, бачив. А так тато приїжджає два рази у рік чи три, і все. А дитина вже в перший клас іде. Хочеться, щоб це все швидше закінчилося, але маємо те, що маємо. Також мама, тато, бабуся. Закончиться все, як завжди, якимось договорняком, але рано чи пізно вони все одно полізуть знову, з новими силами. Але і ми вже будемо не такі, як на початку війни. Ми вже прожжені. І будемо зустрічати не так, як минулий раз. Не закінчиться вона. Може, знову як в чотирнадцятому чи в якому, в якому припинення вогню, вогню було? М? Да, тиша. В шістнадцятому. Ну, то, може, зроблять, як в шістнадцятому. Стануть отак от по лінії, та, та що зараз. І все. І просто тиша. Рано чи пізно всі ми тут будемо, тому що ми вже закінчуємось. Сили наші вже, ну, ми не роботи, не кіборги. Ми теж закінчуємось. І рано чи пізно всі тут будуть. Хай ховаються, хтось не просто ховається, хтось якось нам допомагає, хоч і не служить, але якось волонтерить. Кожен повинен робити ту роботу, яку він добре вміє робити. Ось і все.
Сім'я. Тільки сім'я. Я е, тут а, тільки щоб е, кацапи не трогали мою сім'ю і все. Захист кордонів, захист суверенітету. І, по-перше, це сім'я. Дуже, ч- дуже чудова бригада, дуже чудовий підрозділ. Нікуди не збираюсь переходити. І е, служачи, ну, служачи тут вже е, понад четвертий рік, ну ми вже родина, одна велика родина. Ми знаємо кожного, знаємо кожного сім'ю. Ну, це просто, да, це родина. Тому другий дім. Перший там залишився у, у, у своєму місті, а тут другий дім. І з ними часу проводиш нам- набагато вже більше, ніж з родиною.